Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці хочу відповісти на запитання, які дуже часто повторюються моїми підписниками щодо сексуального насилля в церкві. Запитання звучить приблизно так. Чи ви самі переживали а, за спроби сексуального насилля щодо вас, чи ви були особистими свідками, які а, а, є, до, що є в своєму досвіді, і в церкві, чи були у вас в церкві випадки, коли були спроби сексуального насилля, і як ви до цього чинили? Таке запитання. Я декілька років назад, в мене було подібне запитання з однієї церкви в Україні, і я записувала відповідь на це, на, на, по цій темі. Однак, а, сьогодні буде дуже добре в світі подій, які відбуваються, буде дуже доречно а, поговорити про це. Отже, а, чи я особисто переживала на собі спроби сексуального насилля в церкві? Дивіться, ще до того, як я посвятила своє життя Богові, коли мені було п'ятнадцять років, я пережила сексуальне насилля в світі. п'ятнадцятирічною дівчинкою, це було на другий день мого випуску зі за школи. Я школу закінчила дуже рано, коли моїм однокласникам було сімнадцять, деяким вісімнадцять років, коли ми закінчили середню школу, мені було п'ятнадцять. Ось і на другий день я пережила сексуальне насилля і, на жаль, зляканою дівчинкою я навіть про це абсолютно нікому не розказала. Я сама е, справлялася, виживала як могла, це зовсім інша тема. Але коли ми говоримо про церкву, чи були до мене якісь спроби сексуального насилля, як насилля такого не було, не, не було, однак я особисто чула щодо себе такі коментарі з сексуальним підтекстом. Я взагалі заміж вийшла в тридцять років, тому, на жаль, багато, не багато, деякі, деякі служителі вважали мене якби неповноцінною. Я взагалі була, таку дорогу цікаву проходила як жінка в служінні, мабуть, одна із таких перших жінок в служінні словом в релігійному, в українському релігійному світі. Ось тому було такі коментарі і не один раз. Але я якось, знаєте, Мабуть, все-таки мене навчив тато. У нас тато був такий трошки панцирний хлопець, тим, що і він в нього, коли він не хотів щось чути або не хотів, щоб йому воно вражало, він завжди казав: з мене як з гуся вода. Та? Знаєте, як з гуся вода. Гусь настільки змазує своє пір'я з жиром, такою, такий він, що, що вода з нього стікає, він завжди сухий. В якійсь мірі я так вчилася чинити щодо навіть непотрібних коментарів, і не тільки в сексуальному насиллі, взагалі більше як жінка в служінні словом. Пізніше я, коли вже я була заміжня і служила, в, їздила в деякі біблійні школи в, викладати богослов'я, я викладала богослов'я і давньогрецьку мову. Більше мене запрошували на давньогрецьку мову, бо мову жінка може викладати, а богослов'я в певних колах ні-ні-ні. То коментарі, наприклад, я чула такі, як, ну, не буду повторювати, вони не потрібні, але були такі а, сексу, ко, ко, коментарі з сексуальним підтекстом від м, лідерів тої школи. І я йшла і про це говорила директору. І директору я говорила, якщо мій чоловік буде знати про те, що дозволяють собі говорити щодо мене свої наші українські брати, то він мене більше навіть не пустить. В якійсь мірі мені було навіть сором, не в якійсь мірі, а конкретно мені було сором. Я чоловіку, а, мабуть, до цих пір про це і не розказала, тому що, а, ну, зараз якби вже такої потреби нема, це вже буде просто плітка, але а, мені було просто сором, я навіть не могла повірити, що взагалі таке можливо, коли, коли мене, мій чоловік є пастором, і вже в служінні він, мабуть, двадцять, ми разом уже в служінні двадцять років, а він ще до мене був в служінні помічником пастора, то в нього взагалі немає навіть, ну, в лексиконі натяку, ні, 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 ні способу розмови з так, такої, такої, а, ну, з такими підтекстами, які а, доводилося чути. Але, як я кажу, до мене особисто таких більше не було якихось. Але вже в служінні Коли тут у пасторському служінні нам довелося розбиратися не один раз із проблемою сексуального насилля в церкві. Взагалі, Мексика – це країна, де дуже розповсюджене сексуальне насилля в сім'ї. Дуже. Тут, можна сказати, йде така культура, культура сатира її називають, культура батька-насильника. І сюди ми включимо брата, дядька, навіть такий відомий від, продюсер Пако Дель Торо, його брат Гільєрмо Дель Торо є проду, проду, продюсером в Голлівуді, а Пако є віруючою людиною, і він а, то також є дуже шикарним продюсером, і він а, постійно знімав фільми щодо проблем, які зустрічаються в Мексиці. По-особливому в його є фільми такі, як «Санта Муерте», це про культ поклоніння святій смерті в Мексиці. І в нього є такий фільм «Секретос де ла Фамілія» про сексуальне насилля в сім'ї. У нас а, і інших багато фільмів його, як я повторюю, його брат є дуже відомим продюсером в Голлівуді. А, «Лабіринт Фауна» він зняв, а, «Оскароносний» і, і так далі. Тому е, в Мексиці ми дуже постійно, дуже постійно працюємо з людьми, які пережили сексуальне насилля. Мабуть, якщо сказати, то в нашій церкві, ну, я так не, не дам точну статистику, але так прикидаючи в голові, можливо, процентів сімдесят, плюс-мінус, це люди, які пережили сексуальне насилля або спроби сексуального насилля, насилля в себе в сім'ях. Але запитання тут про служить, про вже всередині в церкві. У нас було, ну, можна сказати, два таких яскравих, яскравих, сором, позорно яскравих випадки. У нас був лідер прославлення, дуже шикарний музикант, дуже шикарний мультиінструменталіст, композитор він. І він виявився сексуальним, як би сказати, озабочено, озабоченим в його, в чому була велика проблема, виявилося, що, ну, як виявилося, виявилося через людей навіть зі світу, про те, що він ліз обійматися і цілувати п'ятнадцятирічних дівчаток одну. І зразу ж, як тільки ми, мені про це написали, а, Льюіс а, конкретно а, постав... Ага, але на цей момент цей чоловік буквально місяць, як пішов з церкви, сказав, що в нього своє бачення, і він пішов відкривати свою церкву, він вже не був членом церкви, пішов дуже позорно, бо, бо слово, яке постійно проповідується, воно його, видно, докоряло. Він уходить з церкви, і, і приходить ця інформація про, про від, від жінки поза церквою, що він а, робив спроби до дівчаток. І а, ми відразу, Льюіс відразу збирає церковну, церков, церков, церкву нашу, верніше, в неділю після церкви він попросив, щоб залишилися всі дорослі і підлітки. І він а, конкретно а, сказав, а це запит, сказав, що попередив, дивіться, в нас така ситуація. Хоча вже цей чоловік не є членом церкви нашої, але він є членом нашого суспільства, будь ласка, він є сексуальним насильником, схоже, ще й з нахилом до педофілії. <clears throat> Якщо, якщо хтось із вас пережив, пережив якісь з його боку спроби, натяки, будь ласка, дайте знати. Виявилося, що декілька чоловік пішло із церкви через те, що він їм посилав різні, різні сексуальні а, меседжі, послання. Ось, і Льюіс відразу сказав, будь ласка, якщо хтось із вас пережив більше, ніж просто навіть послання в когось із вас, і були більше спрот, з його боку більше, ніж це, а, будь ласка, йдіть в поліцію, і я піду з вами для того, щоб ви, щоб, щоб підтримати вас. А, ну, е, ніхто не виявився таким, що поважав за потрібно йти в поліцію, але Льюіс конкретно в церкві сказав, не, він був вчителем музики, будь ласка, я вас прошу, не водіть дітей до нього на уроки, не, не а, на уроки музики, він там ще щось і англійську викладав для дітей. <clears throat> І, і я вам дуже сильно раджу, пишіть заяву в поліцію, якщо, якщо а, ну, ем, на жаль, ніхто не захотів цього зробити. А, ті люди, які до нас звернулися, попросили його повне ім'я, адресу, ми все передали, і, на жаль, вони тільки поїхали там, покричали, посварилися, поугрожали, і на тому все закінчилось. Але А в церкві про це конкретно було сказано і проповідується у нас із кафедри, з кафедри про те ж, про, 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 особливо на цьому досвіді, що ми маємо відповідальність не тільки до членів церкви, але і до суспільства. Якщо ми знаємо, що хтось є небезпекою для суспільства, то ми відповідальні про захист нашого суспільства, і треба на такі, такі писати заяву в поліцію і а, захищати таким чином один одного. Друге, другий випадок був а, такий, а, як би сказати, а, коротший це, ну, бо це, це було взагалі з цим музикантом, я особисто пережила дуже сильно, дуже сильну, дуже сильний біль. Ми дуже багато служили його цій сім'ї, він був і йому, і його дружині. І, і, а знаєте, і такий мозок зразу в мене, а я вам признаюся, як було, як це ж ми без музикантів таких останемося, зразу ховається. І я, і я з одного боку бачу, як служителі, розум, розумію, та не виправдовую, але розумію, як служителі впадають в спокусу, вибираючи талант людини понад її душу. І а, я йому казала сама особисто цьому музиканту, що твоя душа цінніша, ці, твоя душа цінніша, і мені не важливий твій талант, а важлива твоя душа. Якщо ти захочеш боротися за твою душу, це а, розмова, яка в мене особисто, вона з, з ним була, то ми з тобою, ми підемо з тобою. На жаль, він вибрав дорогу, я так трошки скомкано розказала, звичайно, цю ситуацію, але а, більш-менш так. А другий випадок був, а це був чоловік, який був ашером в церкві, ашером, ну, при, вітав людей при вході. І а, тут а, наші сестри, молоді сестри, які служать, а, кажуть, треба терміново поговорити. Ми зібрались, Льюіс, я і дві сестри, кажуть, що прийшла дівчинка в підліток і а, показала, що він їй а, почав писати такі послання, чи я тобі подобаюся. Дівчинці, мені здається, було тоді, це було два роки назад, тринадцять років. Ось, і що мені робити? Та? І ось а, Льюіс відразу визиває цього чоловіка на розмову. Він не відмовлявся, він каже, так, це в мене прав, це правда, допоможіть мені. І Льюіс йому сказав, дивися, ти, ти а, будеш тепер у мене під, під прицілом а, Але якщо ти, як ти захочеш, якщо ти хочеш, щоб це була, був приціл а, зцілюючий, я буду з тобою, а, я буду, я тобі а, буду йти разом з тобою, щоб допомогти звільнитися від цієї, від цієї проблеми. Ось, якщо це буде приціл, а, якщо ти не захочеш, тоді, а, ну, це ти вибираєш, що, що буде. Він сказав, я хочу, допоможіть мені, я буду ходити до вас на, на розмови, молитви, щоб мені звільнилися від цього. І а, цей чоловік дуже швидко, дуже швидко, а, буквально за, за так хитро він зробив раз-раз, і він забрав дружину і переїхав в інше місце. Тобто практично якби так була спроба а, от, посланнями, чи я тобі подобаюся, і, і так далі, але не було. І знову ж таки, а, в церкві повинно говоритися про це відкрито, тому що а, небезпека реальна. Треба говорити на, з, з, з кафедри про небезпеку різного роду перевертнів, які нас оточують. Коли трапляється цей перевертень, не треба його покривати, особливо, якщо він не кається і не визнає. Треба заохочувати людей звертатися в поліцію, і, і щоб ізолювати їх від, від не тільки від церкви, а від суспільства, тому що довірливі люди є скрізь і навколо і можуть попадатися в їхні ловушки і в їхні, і в їхні руки. Звичайно, ми не маємо права а, заставляти людину йти в поліцію, але коли нам говорять, що вже є конкретні а, такі насилля, в даному випадку а, в церкві у нас не було насилля, були, були спроби, були послання, але коли є насилля, просто напряму визивати поліцію, або, як мій Луїс каже, я з вами піду в поліцію як свідок того, що, що відбувається. Тому, знаєте, церква не повинна боятися сильних, сильних а, гріхів, в якому плані боятися. Та, це, ми повинні боятися них, щоб не грішити. Але коли стався гріх, нам не треба боятися світла. Навпаки, нам треба йти в світло, щоб гріх був виявлений, а щоб гріх був, тому що коли приходить світло, коли включається світло, та, зникає темрява. У нас в церкву прийшла ще жіночка, яка Ну, це, звісно, трошки довга історія, але є жінка, коротко розкажу, і молода, їй тридцять з лишнім років, і вона дуже рано мала доньку. І вони десь ходили в якусь церкву тут в нас у місті, п'ятнадцять років було доньці, і пастор старий, він її, ну, ні, то, чи то він її соблазнив, чи, ну, чи то він її прямо зґвалтував, наскільки ми з розмови зрозуміли, він її соблазнив, вона завагітніла в п'ятнадцять років, народила хлопчика із синдромом Дауна і, і, і ще, мабуть, церебральний параліч, я забула діагноз. І а, вони, я наскільки це ще було задовго до того, як ми познайомилися, вони заявили в поліцію, там, ну, люди трошки не, теж не постійні вони, але, але, знаєте, потім цій людині треба, нас попросили, щоб ми прийшли їй послужити в неї. Дуже сильна у, вже у цієї бабусі, скажімо так, та, цього хлопчика, е, що їй тридцять з лишнім років, вона, е, в неї дуже сильна форма діабету, в неї відрізані пальці на ногах, е, вона майже не бачить. І ось нас попросили послужити цій людині, яка абсолютно розчарована, скажімо так, в Бозі, в церкві, і не має нікого довіри. Дякуючи Богу, вона покаялася, вона прийняла водне хрещення. В неї ми проводимо, вона не завжди може бути в церкві, до неї їздимо додому проводити розбір слова, допомагаємо продуктами, наскільки можна. Але ситуації такі, що або час такий, та і, та і диявол ходить, як рикаючий лев, кого проковтнути. Ми, як служителі, повинні називати речі своїми іменами. І якщо ми а, боїмося називати насильника насильником, гвалтівника гвалтівником, то хто тоді є ми? Чи насправді ми є а, служителями світла, справжніх, справжньої доброї новини, правди Божої? Як ми можемо запропонувати зцілення тим, хто зґвалтований, якщо ми не назвемо гвалтівника гвалтівником? Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте вподобайку, підпишіться на мої канали. В описі буде інформація про те, як можна підтримати цей канал. І хай благословить нас усіх Господь. Знаєте, страх Господній – це ненавидіти зло. Шалом.